Тобі крана, чи будуть якісь розбіжні. Тут система закручена. Ми щас піднімемо питання стосовно землі, платить він чи не платить під своїми приміщеннями. Начнемо зажимати його в тиски. Та він мені завтра крана не дасть. Ну, всі повинні це розуміти. Тому ви правильно кажете, давайте, може воно не такий страшний, як його малюють. Тому на то комісія створена, щоб вникати в це питання.
І треба обсудити питання всього системи водопроводу, чи ми його потягнемо.
Да. Давайте,
Через 5 років ми його.
Зразу пізніше його состояние.
Іванович, давайте обслідуємо. Це перший крок, а потім соберемося.
Бо там труби всі вже повирізали, там вже все.
Це робочі питання, будемо більш детальніше це вникати. Ставлю проект рішення на голосування за склад комісії. Будь ласка, хто за? Дякую, одноголосно. Так, в принципі, у нас остались робочі питання організації нашої буденної праці плюс святкових днів. Я хотів би ці питання говорити наодинці з депутатом. Це робочі питання, вони громади коснуться в тій мірі, коли вже буде результат на лице. Тому, якщо є, будь ласка, у вас якісь питання, задавайте, поки ми... Немає питань? Дякую.
Дякую за присутність.
Одна буде просьба тобі, депутати, це я не знаю.
А у мене є питання
Да, будь ласка.
до депутатів.
Да.
Чого, як ходить підписи збирати, ніхто ще курятники, депутати не ходили.
Та не піднімає, бачите, там. А? Так подожди, як почне вопроси цей, тоді.
А тепер, щоб були курятники, да депутати ходять підписувати, щоб були курятники.
В смысле, хто ходить?
Належить.
Я?
Да.
Та що ви мелите?
По вулиці ходив, не треба, ти
Я?
Марія
ходив по вулиці.
Та що ви мелите, Марія Дмитрівна?
Дмитрівна,
Обідні
Засміять вас три суди
давайте, Марія
вірьовки просто.
за це діло.
Дмитрівна, давайте, якщо тихенько, давайте, якщо приведіть тих людей,
Ні, я вообще. Приведіть мені хоч одного свідка.
Хорошо.
у яких він прийшов списком, що добре, дякую.
Хорошо. Хорошо.
Я ні одного підписа не собрав ні за, ні проти.
Хорош! Олександр Олександрович, ну, будь
Да.
Смієтями займаюся.
У мене таке, може я.
А тобі сказали, що
Марія Дмитрівна, ну приведіть, будь ласка, тих, давайте не будемо.
Може, я просто таке в мене прохання. І все. А тут депутати будете рішати ці питання. Я хотів би так, щоб або попросили його, директора школи, або зобов'язали його цим. Оце провалля, що йде від школи, це їхня земля. Там страшне, що робиться. Там бутилки, там я сам лічно бачив, старенька йшла, наступила на цей пакет, впала, руку поламала.
Ну, понятно.
Це уроки праці, попросити на півгодини вивести дітей і прибрати.
Послухайте, я вас зрозумів. Це земля не директора школи, це земля сільської ради.
А, ну може, я просто.
Да.
Просто спокон віку,
Прибирав?
дякуючи директору школи, він давав учнів, що вони прибрали це. І тому по весні приберемо.
Я кажу, просто попросити його, чи як його
Ну там його вже і
Добре, добре.
зробити.
накидають.
Там дуже таке, ну тут більш-менш, а там страшне
Дякую, дякую.
Та тут школу там.
на цьому провалі.
Так,
Так, до побачення.
Є питання стосовно цього? Тому в мене я ставлю на голосування далі сесію провести закриту. У нас є робочі питання, і я не хотів би, щоб наші баталії виносились на відеосйомку, щоб громада бачила десь якісь. У нас робочі питання, я говорю, що всі вже в ході дискусій вже буде результат на лице, і громада це побачить. Тому хто за те, щоб закрити сесію, будь ласка, ставлю на голосування. Дякую. Хто проти? Одноголосно. Будь ласка, Дмитро Іванович.
Виключаю.